Трагічний вибух, який забрав життя 28-річного закарпатця. У ніч 13 листопада в смертельній аварії в Підвиноградові на Берегівщині авто, за кермом якого перебував нетверезий водій, врізалося у бетонну огорожу каплиці. Умить машина вибухнула та згоріла вщент разом із 28-річним Корнелієм. Звук вибуху тоді підняв із ліжок усіх мешканців будинків, які живуть поруч. Небайдужі намагалися зробити все, аби допомогти постраждалим.
Вийшла на вулицю і побачила, що, ну не знаю, чи то шофер був, чи не шофер, лежав уже на траві туди біля, ну, з тої сторони. І машина вже загорілася. І поступово почала загорятися і далі. Ми дуже хотіли потерпілому другому допомогти, але не змогли, бо машина поступово загорялася. Ми дуже злякалися, що вона може вибухнути, і ми б там усі повмирали, розумієте? На даний час той вже була викликана і швидка, і пожежна. Що хлопці, які тут були присутні, могли, все робили для того, щоб допомогти.
Іван Зозулич одним із перших прибув на місце аварії. Він живе поруч, і звук зіткнення змусив його вибігти на вулицю. Саме він витягнув із машини загиблого.
Руками хлипав, но не кричав ніч, звука ніякого не було. А не один був подойти уж і мити його за руку та потягнути його. Я ще тут і вискав, уж дайте огнетушитель, у кого є огнетушитель, ні в кого ніч не було. Уж ну, фукнути мало та подойду, ми близько, бо ні в кого не було, та сам їм лічно сам то видів, руками махати, не один йому допомогти ніяк.
Мати загиблого юнака в розпачі і хоче, аби винний у трагедії поніс справедливе покарання. Каже, життя її сина обірвалося через водія, який сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння. А зараз, підозрює, родина винного хоче сфальсифікувати матеріали, аби уникнути покарання.
У мене є такий підозрів, тому що я, наскільки їх знаю і наскільки на рівні сплетен, вони це все замнуть. Вони це все хочуть зам'яти. Експерт, щоб не сфальсифікували, тому що чула я вже за різних слідчих, я конкретно не можу сказати, в мене є підозрів, що це воно так. А що він, як він поступить, це вже за ним. І Ужгородський апеляційний суд, що прийняв таке рішення, що без застави і без домашнього арешту, тому що через 15 хвилин, як його відпустять, і не буде під вартою, його в Україні не буде.
Пані Аніка розповідає, водій та її загиблий син не товаришували, позаяк бачилися всього кілька разів на святах у спільних знайомих. Саме остання зустріч і видалася фатальною. Натомість правоохоронці розвідають офіційну версію подій трагічної ночі.
Встановлено, що за кермом автомобіля водій перебував у стані сильного сп'яніння, в його крові того ж дня виявили 1,3 проміле алкоголю.
Також того дня його одразу було затримано в порядку статті 208 КПК України. Але оскільки він також отримав травми в цій аварії, він перебував у медзакладі під охороною. Зараз йому вже повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, тобто цієї дорожньої транспортної пригоди, в якій загинув пасажир його. Також йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зараз медики вже закінчують надавати йому необхідну допомогу і найближчим часом його буде переведено до СІЗО. Тобто наразі він перебуває у спецпалаті під спеціальною охороною.
Водій, якого обвинувачують у вчиненні смертельної аварії, наразі перебуває у медзакладі за станом здоров'я. Наша редакція намагалася зв'язатися з батьком підозрюваного, аби почути позицію їх родини стосовно смертельної аварії.
Я буду лично, я потом попозже перезвоню вам и потом поспілкуємо.
А орієнтовно, коли чекати вашого дзвінка?
Я перезвоню, тут не закончу, не могу ничего сказать, но я закончу разговор, потом буду перезвонить.
Однак Олександр Семак нам так і не подзвонив. На наші подальші дзвінки не відповідав. Як вдалося з'ясувати нашій редакції, після набрання законної сили рішення Ужгородського міськрайонного суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, захисники обвинуваченого вирішили оскаржити рішення. Відтак, 18 листопада сторона захисту подала оскарження до апеляційного суду щодо зміни міри запобіжного заходу. У свою чергу мати, яка втратила сина, каже, робитиме все можливе, аби винуватець ДТП поніс законне покарання за скоєне. А така трагічна ситуація стала прикладом для всіх водіїв, аби ті не сідали за кермо на підпитку.